І ось поперековий відділ, там п'ять хребців, і ці п'ять хребців доволі таки широкі, вони сильні, кріпкі, але, але є нюанс, із-за того, що люди неправильно сидять, тощо у них повинен бути нормальний лордоз, він або згладжений, або гіперлордоз, що посилює компресію в поперековому відділі. Основний хребець поперекового відділу, як кажуть, там ель три, котрий відповідає за стабільність. Якщо він кудись іде з одних боків, то сковзять ель чотири, ель п'ять можуть зісковзувати в іншу ділянку, таким чином стабільність погіршується. Щодо скруток. Скрутки робити можна. Да, рух ель п'ять ес один мінімальний, там нуль цілих один відсоток, а ель чотири, ель п'ять там пів відсотка рух, там, там взагалі маленький. Але якщо казати про рух, тобто ми робимо ось, якщо ви робите скруту ось таким чином, коли ваш поперековий відділ уходить в кіфоз, да, згинання, то це небезпечно. Якщо ви сіли, ось чітко сіли, ви подали, ви прес підтягнули, подали грудину вперед і дивимось через плече, це нормальний рух поперекового відділу. Ви навіть можете поставити палець на ель п'ять і ви можете відчути, як він там, ну, максимум уходить ось так. Він не робить такий рух. А якщо ви сутулитесь таким чином, поставте, сутулились, поставили і ротацію, він робить не ось такий рух замість стабільного, а ось такий рух. Тобто амплітуда руху хребця посилюється в два-три рази. Замість одного сантиметру він йде на два-три сантиметри ротації. Просто спробуйте.